Прифайного, світлого і благословенного дня суботи. Стоїмо, не здаємося, не опускаємо руки. Боротьба триває. І ми ще живі. І маємо сили боротися. Як би не було непросто в сьогоднішній час. Вітаю вас навіть Білий Потік, така річка, яка тече аж з висоти майже 2000 метрів над рівнем моря. Коротше, високогірна річка, Білий Потік. Сьогодні навчаємося від старших, і таким прикладом для мене файним стали двоє файних людей із Чехії. Випадково з ними познайомився, їхали на Верховину разом за нафтою на церкву, а вони тут у друга отця Володимира вдома були, гостювали його давні друзі Пепо і Дана. І мені сподобалося, бо коли прозвучав будильник у них на 16:00, то потім вже отець Володимир пояснив, що це вони кожного дня, відколи почалася повномасштабна війна в Україні, кожного дня о 16 годині, де би вони не були, що би не робили, вони зупиняються і мають таку хвилинку за мир в Україні. Тобто вони моляться «Отче наш», Богородице Діво, і така коротка молитва в них є своя, де вони моляться, власне, за перемогу, за боротьбу, за мир, за те, аби уберегти життя людей. І це мене так торкнуло. Слухайте, якісь двоє людей, вже їм, ну, не зовсім молоді, вже така старша молодь, як ми кажемо, з Чехії, десь там країна далеко, яка зовсім не межує з Україною, хоч там багато українців. І вони переймаються, і потім я їм за це дякував окремо, і вони кажуть, слухайте, насправді багато чехів моляться цю молитву, і не тільки чехів, людей більше по світу. Здавалося на перший погляд, та подумаєш хвилинка, але слухайте, хто ці люди? <laughs> Вони не мають українського коріння, вони не мають українських родичів, однак вони переймаються за Україну і моляться. І слухайте, якщо вже не одна людина, а двоє людей, то це вже не хвилинка для Бога, а дві хвилинки для Бога. А якщо 10 людей? А якщо 2000 людей, уявляєте? І тут суть, як вже ми неодноразово згадували, не так у масштабах, тобто, що о, хвилинка, тут і суть у любові. Суть є в тому, що я молюся кожен день, навіть будильник маю поставлений. Чому? Бо мені не байдуже. Пам'ятаєте, що байдужість – це така ще одна з найбільш поганих, одна з найгірших форм ненависті. А вони кажуть, мені не байдуже. Мені не байдуже українці, мені не байдуже Україна, мені не байдуже горе інших людей.
І це так класно, що би ми не робили. Ми там їхали якраз у дорозі, задзвонив будильник, а вони такі: молимося. І все так, там не було там, хочете, не хочете. Ми файно помолилися Отче наш, Богородицю Діву, цю молитву. І це навіть, здається, не зайняло однієї хвилини. І потім далі собі поїхали. Я собі так постановив, слухайте, я, напевно, також собі маю поставити будинок на 16 годину, і одну хвилинку це дуже мало, але це крапелька до крапельки. Потім отака річечка, потім тиса, оце тут внизу зелена, а потім тиса ще упадає кудись. Тому капелька до капельки творить файну велику водойму. Дякуємо Пепо і Дана за солідарність, дякуємо за те, що вам не байдуже, за те, що ви і не є українці. Хто знає, може, маєте якесь далеко-далеке українське коріння, але дайте нам файний приклад, і це гарна підтримка. Також рекомендую, брати і сестри, давайте спробуємо поставити собі будинок на 16:00 і одну хвилинку, де б ми не були, що б ми не робили, зупинятися для Бога. Зупинятися, власне, аби і нам, українцям, в кінці кінців, було небайдуже. І так, ми молимося, ми маємо різні постанови собі, різні молитовні кола, різні молитовні гуртки, так, але це також файна ідея. Та я не нав'язую, очевидно, але могли би це зробити, але я не маніпулюю, але зробіть це, я жартую. Ну, файна ідея. Тому нехай Бог благословляє всіх чехів і всіх, хто, навіть не будучи українцем, переймається, мушкокиш, переймається за долю нас, за долю нашого краю, за долю всіх, хто бореться за життя в Україні. Класно. Також пригадую, що триває ще ця збірка на курс для праці над собою із воїнами, із всіма, хто постраждав від війни. То хто хоче брати участь, то посилання на картки є внизу під відео. Молімося, борімося, не здаваймося. І треба ділитися такими прикладами, як прикладами цього подружжя із Чехії, щоб ми далі бачили, що ми не самі, і щоб ми далі бачили, що, слухайте, все, що ми робимо сьогодні для перемоги, важливе, і бачите, навіть десь там за кордоном це комусь потрібне. Значить, воно варте, аби за нього побитися. Україна варта, аби за неї поборотися. Майтеся файно, мир вам!